Сенсація у чемпіонаті України. Клуб «Мрії» відмовився від Михайла Мудрика, а легендарний форвард може повернутись в У П Л. Усім привіт, друзі! На зв'язку «Футбол України». Сьогодні традиційно ми до вас із порцією найбільш актуальних та гарячих новин зі світу українського футболу. Перед початком нашого нового відео підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, дзвіночок і погнали! Розпочинаємо сьогодні з чемпіонату України, де вже у стартовому матчі туру сталася величезна сенсація. Полісся поступилося ел ен зе. Команда Дулуба змогла здобути мінімальну перемогу завдяки голу Олійника на останніх секундах матчу. Ця звитяга дозволила ел ен зе закріпитись на десятій сходинці у турнірній таблиці. Окрім того, першу перемогу в сезоні здобув Минай, який з рахунком два нуль переграв Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, забивали за команду Любеновича Корнійчук та Скиба. Важливо також, що дирекція У П Л затвердила дати перенесених матчів осінньої частини чемпіонату. Так, гра шостого туру «Зоря-Динамо» відбудеться четвертого квітня, Минай та Динамо зіграють сімнадцятого квітня, ну а двадцять третього березня зустрінуться ел ен зе та Минай. Ще не завершився поточний сезон, а наші гранди вже зазіхають туди на Єврокубки і визначаються із тим, де гратимуть матчі групового етапу того чи іншого турніру. Так, здається, і Шахтар, і Динамо вже визначилися зі своїми домашніми, формально домашніми стадіонами. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін заявив, що домашні єврокубкові матчі наступного сезону донецький клуб може проводити у Дюссельдорфі. Що буде в наступному сезоні, ми не можемо грати в Україні і у нас є плани поїхати в Дюссельдорф. Я сподіваюся, що все вийде, сказав Палкін у коментарі журналістам. Нагадаємо, цьогоріч гірники грали у Гамбурзі. До слова про Шахтар, днями стало відомо про їх великі борги перед Аяксом. Гірники заборгували клубу з Амстердаму майже сім мільйонів євро за трансфери Траоре та Нереса. Про це Аякс заявив на своєму офіційному сайті. У повідомленні йдеться, що через невизначеність перебігу війни Аякс не може визначити рівень кредитного ризику. Проте нідерландці вважають, що Шахтар все ж зможе виплатити борг, і нині клуб отримав банківські гарантії на суму чотири і чотири мільйони євро від неназваного банку з України. Нагадаємо, Траоре перейшов у Шахтар за десять мільйонів євро у липні двадцять першого року, а Давід Нерес за дванадцять мільйонів євро у січні двадцять другого. Водночас київське «Динамо» також думає про проведення своїх матчів у Німеччині. Як повідомляє Більд, кияни розглядають можливість проведення своїх єврокубкових матчів на арені Нюрнберга Макс Морлок Стадіон. Стадіон Нюрнберга для киян наразі є основним варіантом, а перемовини між сторонами тривають з грудня.
Летимо до чемпіонату Англії, де знову в пресі на перших шпальтах Михайло Мудрик. Однак на цей раз інформація його, напевно, не потішить. За повідомленням TeamTalk, лондонський Арсенал не буде повертатися до варіанту з Мудриком, оскільки досить задоволений альтернативою, придбавши Леонардо Тросара з Брайтона. Водночас, за даними журналістів, головний тренер канонірів Мікель Артета все ще залишається шанувальником таланту українця, незважаючи на позицію клубу. Раніше, нагадаємо, повідомлялось, що оренда в Арсенал могла бути одним із варіантів для Михайла Мудрика майбутнього літа. Ще одним кандидатом на українця називали туринський Ювентус. Ну і головна тема сьогодні – це повернення в чемпіонат України, напевно, легендарного форварда. Мова йде, звісно, про Жуніора Мораеса, однак повертається він не у Шахтар і навіть не у Динамо. За повідомленням Sport точка ю а, зацікавлений у трансфері тридцятишестирічного бразильця Житомирське Полісся. Наставник команди Юрій Калитвинцев у весняній частині сезону може розраховувати лише на Пилипа Будківського та Дениса Ндукве, який тільки грав на рівні другої ліги. Тож команді потрібне підсилення саме у лінію нападу. І саме Мораеса розглядають у якості заміни Аріельсону, із яким Полісся не змогло домовитися про продовження орендної угоди. Наразі відомо, що Мораеса клубові запропонували агенти. Джерело також повідомляє, що пріоритетом для Полісся був форвард з Франції, ім'я його не називають, однак врешті перемовини не досягли успіху. Сам Мораес, зауважимо, не грав у футбол з липня, адже саме тоді завершився його контракт із Корінтіанс. Напишіть у коментарі, друзі, чи хотіли б ви побачити знову Жуніора Мораеса у чемпіонаті України? Напевно, це все ж таки додасть якості, незважаючи на те, що нападнику вже тридцять шість років. А можливо, краще повернення його у Шахтар? Як вважаєте? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах, залишайтеся з нами на зв'язку та до нових зустрічей. Па-па!